Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. На дворі двадцять дев'яте грудня. І що я вирішила це піти сьогодні в А Т Б. Он, бачите, на задньому плані знаходиться у мене А Т Б. Підемо їх поздоровимо з наступаючим новим роком. Побажа, хоча машина б не збила. Побажаємо їм, щоб нарешті, скільки тут существує це А Т Б, більше тридцяти років, щоб нарешті вони знайшли собі нормальних співробітників, адекватних, щоб вони не згризали друг другу, а працювали на совість, не об'їдали покупців, не їли хліб і знайти нормального співробітника, щоб, <laughs> щоб товар відповідав якості, а не тільки на бумагі, так як вони це все пишуть і розвішують. Полетіли ми далі, <laughs> людина дивитися і робити огляд товару. Я думаю, А Т Б, моє відео буде це останнє в цьому році. Здоров'я вам пожелаю. <laughs> Вон, бачите, яке воно А Т Б. Всього-всього хорошого. І не крийте мене благим матом. І відносьтеся до правди, то що правда є правда. Полетіли дивитися і робити огляд товару. Я думаю, в цьому році знижок уже більше не буде. Вони вже знизили настільки товар і зробили нам так багато акцій, що в цьому році це робити просто вже безсмислено. А все буде в наступному році. Полетіли. А, ви ж там підпишіться, напишіть коментарі, поставте лайк. Ой, пішліть дивитися. Зробимо огляд, що по чому. А ну, покошмаримо тут продавців і завідуючого. З наступаючим новим роком. Банан, другий гатунок. Дивіться, сорок чотири дев'яносто п'ять. І по п'ятдесят дев'ять. А, другий ось кульочок нам обгорнули, бачите? Овочів тут. Налітайте, розгрібайте. Ціни, звісно, недорого. Недорого і якісно. Яблучка вон продають, дивіться, які. Саме головне, от, вроді би дивлюсь на цей товар. І він перевірений якістю. Там навіть написано, хто його перевірив. Бачите, як співробітники працюють. Це для вас, А Т Б. О. О. Вони вже все попровіряли, попідписувалися. Ну, давайте тепер дивитися і робити огляд. Капуста тридцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Трішки подорожчала. Гарбуз двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Морква, нам намили моркви. Гляньте, яка вона ідеальна. По тридцять вісім вісімдесят дев'ять. Це отак, бурячок. двадцять гривень сорок дев'ять копійок. О, ще якась ось капуста з'явилася.
Така от. По п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Оце отак. Угу. Да, молодці дівчата, якість провірили, все ідеально виглядає. І саме головне, недорого. Бачите, ось цінник знайшла, виноград рожевий, перший гатунок, вісім відсотків знижки аж іде. М? Нема порченого, я вам чесно кажу. Кокос двадцять дев'ять дев'яносто, он він один залишився, так що забирайте бігом, покупайте його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мандарини. Фремонт, мандарин Фремонт. М? Ідеальний. Ну, вже якість вже перевірена і вже на вітрині. Підемо далі подивимося, що тут ще є. Так, по олейні шістдесят три гривні сорок одну копієчку. Така бутилочка, бачите, традиційна, сто відсотків соняшникова. Стожар сімдесят шість гривень шістдесят дев'ять копійок. Угу. Дивіться, тут стільки акцій до святкового столу, до новорічного столу. Манго, да? Манго шматочками від своєї лінії. п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Ідеальне. Ананас консервований. Салат з ананасом хто-небудь хоче. п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Так, що у нас тут ще? Олівочки. тридцять одна дев'яносто. Ну тут я вже показувала, знижок немає. Так, всі хочуть огірки мариновані, да? дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок верес. Тут виходить їх двісті п'ятдесят грамів. Це недорого. Це недорого. Ось ще верес, ідуть помідори зі знижками по вісімдесят сім дев'яносто. До новорічного столу. Забули поставити. Помідори ж теж треба. Що тут ще в них є? Хочу побажати ще А Т Б, щоб хліб їхній перестав всихатися і відповідав якості. Може, оце я його знайшла. Ой, йо-моє, десять грам не вистачає. Ну що це таке? Я вам бажаю, щоб хліб не всихався і відповідав якості. Якщо написано двісті грам, то повинно бути двісті грам, а не сто дев'яносто. Хто з'їв мої десять грам хліба? Ну що це таке? А Т Б. Так, перед Новим роком ми провіряємо, чи в гречці у цьому пакеті є дійсно кілограм, чи немає. Так, дев'ятсот дев'яносто два грама. А написано кілограм. А Т Б, де ви діли моїх вісім грам гречки? Ну де оце ви їх діли? Так, що ми зараз перевіримо, що тут з цукром. Є тут кілограм чи немає кілограму? Хотілося, щоб він був.
О, дивіться, оце я знайшла. Нарешті я його знайшла. Кіло плюс два грама. Все. Ну, це ж упаковка туди входить. два грама, мабуть, вона важить. Респект і уважуха. Значить, в другому пакеті должно тут не вистачати два грама. А ну давайте другий провіримо пакет. Йо-моє, а тут не вистачає шість грам. Це неправильно. А Т Б, займіться цим. Ну, досипайте нам, будь ласка, цукру. Так, знижки йдуть до новорічного столу на рис делюкс п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Давайте провіримо. Є тут кілограм чи нема. Бачите, пише кілограм. То, що мелкими ззаді цифрами пише, мене це мало інтересує. Я хочу кілограм делюкса. Бог ти мой, не вистачає шість грам. Де ви діли шість грам мого риса? Що я це должна тепер? Ходити і вишукувати, щоб знайти кілограм рису? Так, ми ще любимо манну кашу. двадцять три гривні сімдесят копійок. І хочу, щоб, щоб був тут кілограм манки. Хто любить манну кашу, тому дуже нужен будь кілограм. О, нарешті я його знайшла. Оцей точно візьму кілограм манки. Знайшла я від розумного вибору. Можете брати, тільки провіряйте кожний кульок. Ну він є кілограм. Булгур. Це теж зі знижкою йде тридцять сім гривень дев'яносто копійок. М-м, до новорічного столу. Крупами треба запасатися. Борошно сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Подорожало, кіло вісімсот. Ну, ми ж також будемо на Новий рік випікати. Ми хочемо кіло вісімсот борошна. Зараз ми провіримо, є тут кіло вісімсот борошна чи немає. М? М? Де ви діли оце мої десять грам борошна? Де кіло вісімсот чи кіло сімсот? Що це таке? А Т Б? Бажаю вам в новому році, щоб кілограм соответствував кілограму, щоб кіло вісімсот було кіло вісімсот, щоб ви провіряли продукти, прежде чим їх приймаєте, а не дурили покупців. <laughs> От, бачите, тут теж все перевірено, терміни придатності, щоб були перевірені. Ну, та тут вообще просто. Що тут ще є? Подивимося. Може, тут йогурти, на йогурти є знижки. Молокія, дивіться, знижечка тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Дольче по тридцять гривень тридцять копійок. А що нам ще треба до новогоднього столу?
М'ясо, риба. Яйця. Що там по яйцям? чотири гривні сорок шість копійок за одне яєчко. Акція, акція на яйця йде. Ух ти, дивіться, тут в ящиках ось майонез поставили, Оліс. п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Я його брала, кстати, непоганий. Чумак, шістдесят одна п'ятдесят. Дивіться, як ціни познижали. Угу. Там, дивіться, ще м'ясце можна взяти, вже замариноване вам на шашличок. Курочка, гомілочка. М? До столу. В духовочку закинули или на мангалі десять сорок дев'ять за сто грамів. Акція, акція на м'ясце. Що тут сердельки? По сто одинадцять гривень п'ятдесят копійок е, за шістсот грамів. Глобино. Маю надію, тут вже є шістсот грамів, нас не дурять. Ще ось фарш є дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Це для нехазяйок, хто хоче там приготувати собі. Бачите, як він зроблений такими полосочками. Котлет, хто хоче бистренько приготувати, або суп з фрикадельками на другий день собі зварити. Так, філеєчка. Наша ряба двадцять гривень двадцять копійок за сто грамів. Вау, оце акції. На колбаску зі справжнього м'яска. Тут вообще просто є. І тут вибор, вибор колосальний. Налітайте в А Т Б. Є акції. Там, бачите, скільки багато. Завітайте, побачите оранжеві цінники, придивляйтесь, читайте, що зроблено. Перший гатунок ні, другий ні, треба брати тільки колбаску вищого сорту. Людей дуже багато, хоч я і зранку прийшла на филатте. Це хто греческий салат любить. п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок знижечка. На сирки сулугуні шістдесят одна дев'яносто. От, дивіться, ще акція йде на сир новинку вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок отакий. Я ні разу його такий не пробувала, не купляла. Ну, оце, в принципі, отак. Ну і закончимо ми консервами. Що тут по консервам? О, дивіться, які знижки на паштети, на хліб намазать. По шістнадцять п'ятдесят отакий йде. Паштет печінковий, хороший. А оце ось іде теж зі знижечкою до столу. А що це з банкою у вас сталося? Желаю у вас, щоб оце хоч банки були не, не такі пожовані, а відповідали якості. Ви ж написали, що ви вже все провірили, так що не все провірили. А, там же знижка двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Труба рулю.
Так, хто на Новий год хоче кільки, акція тридцять три гривні сорок копійок. Є і по тридцять дев'ять дев'яносто. Лящ. Де там наш лящ? Лящ іде зі знижкою сорок три гривні п'ятдесят копійок. Сніданок туриста непоганий, кстати, тридцять сім дев'яносто. Ну, мало ли. Я, наприклад, куплю собі баночку консерви на Новий рік, щоб в мене було. Тунець подорожав, був по тридцять шість, став по сорок вісім дев'яносто. Оце отак. В принципі, ви знаєте, це А Т Б, воно мене вже так розочарувало, що, мабуть, на слідуючий рік буду сюди ходити рідше. Мені там зараз співробітники напишуть, що не ходіть від Пуговськ, будуть дуже за- задоволені. Ну, я ще добре подумаю. О, скумбрія, філе, дивіться, по акції йде шістдесят гривень дев'яносто копійок. Ой, дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побігла я далі. Побажала вам в новому році самого хорошого. Самого-самого-самого. Процвітання вам. Ну, ви і так процвітаєте, в принципі, продаєте весь непотріб.